Розповісти вам з приводу воску. Для того, щоб його ось так привести до такого вигляду, проводиться дуже велика робота. Спочатку з рамочок вичищаються, тобто ставиться воск на воскотопку. Воскотопка видає вже, наче вже гарний воск, але ми потім ще раз вичищаємо його, топимо у воді, і ще виходить ось такий осадок. Це ще ми чистили, тут ось такий <laughs> велика кількість його цього осадочку виходить, і потім залишається ось уже, так все зачищаємо, і залишається вже достатньо такий чистий, ось такий чистий, вичищений, дуже гарно вичищений воск. Ось такий також. І потім вже ці плашечки переплавляємо в 50 грамові для зручності вашого використання. Тому це дуже такий кропітка і довга робота для того, щоб ось довести воск до ладу. Протязі тижня я переплавляла цей воск ось в такі, він повністю очищений, тут взагалі нічого немає, крім воску. Тобто, бачите, отут завжди осідає осадочок, якщо воск не чистий. А ось тут весь він чистесенький. Тобто ми його повністю дуже-дуже гарно декілька разів перевичищаємо. І ось тиждень я робила, 2 тижні, напевно. Я переплавляла його ось ці плашечки по 50 грамів, щоб було зручно вам відправляти. І зараз отримала замовлення на ось оцей весь <clears throat> віск. І наступний тиждень в мене знову буде в роботі. <laughs> Ще є у нас ось такий воск. Він темніший, але він не гірший. Він також, бачите, дуже чистий. Ми дуже гарно перечищаємо, вимиваємо його, дуже-дуже гарно вичищаємо його. Ось це той світліший, що я вам показувала на минулому відео. А цей трохи темніший, але він також дуже класний, дуже класний, дуже гарно очищений воск. Просто він іншого кольору. Ось, бачите? Тобто це просто з молодих рамочок воск, а це з більш там і рамочкам, яким там рік-два роки. Але вони також, цей воск, він чистий, він гарно пахне, він дуже класний.